Якщо з'їдаєш якомога швидше цю гонконгську вафлю B B Q, отримуєш дві тисячі гривень. Згодна?
Да.
Поїхали. Так, друзі, підтримайте Аліну у коментарях. Вона <laughs> з нашого колектива єдина дівчина, яка погодилась на цей челендж. Ми з вами знаходимося на нашій новій локації, яка відкрилась за адресою Академ... Академіка Чабаненка один. Це площа Університетська, ось такий п'яточок. Ми знаходимося тут. Приходьте до нас, нова локація Sandwich Market. Аліна, вже хвилина позаду.
А в мене вона повна.
Аліна, а, у вас є серветки, ну добре.
Неудобний ракурс був тільки що.
Мабуть, ви не дуже поспішаєте, бо не хочете е, на роботу сьогодні.
Ні, я ж просто дівчинка. Мені треба елегантно кушати.
Три хвилини вже позаду. Майже. Майже.
Ми тут надовго.
А нічого, їжте. Ми, ми почекаємо. Зовсім скоро відкриється наша вже четверта локація за адресою Маяковського два.
Все.
Все, поїли, наїлись.